Ми з вами підійшли до високостійкого німецького сорту винограду Совіньє Грі. Надзвичайно подобається мені цей сорт всім. І як бачите, зовнішній вигляд в нього ну, просто шикарний, ідеальний, не знаю, що додати. Такий благородний, ем, рожевовато, сіровато, якийсь навіть синюватий такий колір. Благородніший навіть, ніж піно. Мені більше подобається він, ніж піно. І урожайність, як бачите. Тому вирішив для нього зняти це відео, щоб ви могли помилуватися цією красою і, так би мовити, побачити, чому ми займаємось тим, чим ми займаємось. З цього сорту виходить високоякісне біле вино. Рожеве не рекомендую робити. І як бачите, на цьому сорті винограду на кінець вересня ще є присутній лист. І навіть він зелений в багатьох місцях, але не всюди. Чубки. На чубках вже лист давним-давно пропав, а пропав він через мілдью і через оїдіум. Розпочну з самого початку сезону. Ми проводили обробки комплексними, комплексні обробки різними системними препаратами, також контактні використовували. І почали обробки досить рано цього року, чи в кінці квітня, чи на початку травня ми провели першу обробку, а по голій лозі ще й навіть перед тим. На початку травня, так. В травні в нас були трішки приморозки, але, слава Богу, майже нічого не прихопило. Десь там буквально декілька кущів трішки підмерзли, бо там така була місцина. Але в основному ми майже дев'яносто, скажу, вісім відсотків врожаю я зумів зберегти за допомогою агроволокна. І після цього почалося літо. А літо у нас почалося вісімнадцятого травня, і так практично до кінця вересня воно й не закінчувалося. Сьогодні у нас двадцять четверте, як я казав, було двадцять сім градусів в день, зараз під вечір двадцять три двадцять чотири, отак вже холодає трішки, бо сонце йшло, але погода в нас цього року була просто ідеальна для росту винограду. Трішки бракувало опадів, але урожай достиг дуже швидко і достиг на надзвичайно високому рівні. Особливо червоні сорти, в мене Мерло достигло, Каберне Кортіс. Просто, ну, не знаю, я такого сезону ще не, не бачив. Але сприятливі умови були не тільки сприятливими <laughs> для росту самого винограду, а ще й, звісно, що для розвитку і хвороб. Як я вже казав, літо у нас почалось вісімнадцятого травня, як становилось тепло, так воно і не відходило. І я ще в кінці весни, десь двадцять якесь там травня було, не пам'ятаю, попереджав про те, що О, щось мені підказувало, що є, що буде підвищений ризик оїдіуму. І, ну, я дивився по прогнозу погоди, але все одно було видно, що сезон надзвичайно ранній. Тепло стійке, тепло було високе в травні, і потрібно було е, працювати від оїдіуму. Це умови розвитку не тільки для винограду, а також для всіх патогенів, які на винограді розвиваються. Особливо цього року важливо, мені здається, зробити акцент на захисті винограду від оїдіуму. Я працював від оїдіуму досить посилено, але, незважаючи на все, не вдалося мені його побороти. На багатьох сортах просто пропав виноград. Аркадія в мене дуже, Аркадію дуже прохопило грона, особливо. Лоза все нормально, лист так само більш-менш. Грона дев'яносто, не дев'яносто, скажімо, вісімдесят відсотків, сімдесят-вісімдесят відсотків пропало грона. Також пам'яті вчителя пішов і багато-багато інших. Е, пам'яті Смольнікова через оїдіум. Через оїдіум, незважаючи на те, що я від нього працював. Які я роздуми маю на рахунок цього? Ем, я проводив обробки з кінця, не з кінця, а з початку. Я проводив обробки з початку травня і завершив обробляти в кінці червня. І провів останню обробку на початку липня не дуже потужними препаратами. Після чого я виноград не обробляв взагалі, і це була помилка. Я завжди в липні даю сірку, намагаюся її дати, десь там посередині липня. Цього року я, на жаль, так не вчинив, бо урожай почав достигати Надзвич-, надзвичайно рано. В середині липня я вже пробував перші, ну, перші грона вже зрізав е, Каталонії і Атоса також. Тому я якось проігнорував м, цю обробку проти оїдіуму сіркою і про це пошкодував. Хоча, хоча я скидав на те, що все-таки погода була без опадів зовсім. Бо переважно оїдіум розвивається, коли є жара, коли є спека, але опад, опади є час від часу, опадів не було, я думав, що не буде оїдіуму. Але він був цього року і був дуже активним. А дощу в нас було, щоб ви розуміли, за ціле літо, в другій половині, в другій частині літа якраз, може чотири рази, п'ять разів дощ падав. Виноград доводилось поливати і так далі. От, тому е, не рекомендую пропускати обробку сіркою всередині сезону. Навіть по ранніх сортах це органічний, органічна, органічні препарати на основі сірки, можна там трішки більше навіть почекати вже по тих ультраранніх сортах, там той тиждень чи два. Але все-таки зберегти виноград від, від оїдіуму. Цього сезону бачу у себе всі види оїдіуму, як листовий, так і гроновий, так і е, по лозі. Але, як я вже кажу, вже казав, найбільше вразились грона. Лоза якось ще відійде, визріває ніби. Також лист е, не, не опав, нормально. Де-не-де опав, але там вже лоза також визріла. Тобто виноград підготувався все-таки, встиг він. Була надзвичайно висока сума активних температур.
За моїми приблизними спостереженнями, у нас на, от на кінець вересня сума активних температур склала біля трьох тисяч е, одиниць, можливо і більше. Це потрібно взнавати, люди професійно займаються, досліджують. Гляньте це питання, я так по своїх відчуттях мені здало, що було до трьох тисяч, можливо, і більше. От. Та сама ситуація була з мілдью. Було надзвичайно, ну, от в мене є на винограднику надзвичайно сильне враження мілдью. Хоча тут я взагалі не розумію, чому так сталося. Не було ні роси в другій частині літа, практично в другій половині літа роси не було майже в нас. Була надзвичайно суха спека стояла. Не падали дощі, але тим не менш мілдью проявився навіть, от як бачите, тут навіть на от Совіньє Грі, де-не-де, бачите, листок побитий, не повністю, але частково. І верх лисий. Верх лисий мілдью з'їло повністю от всі листки, е, ті, що не оброблялися, ті, що виросли після останньої обробки. Як бачите, от, ті, що листки оброблялися профілактично системними препаратами, вони ще досі зелені в кінці вересня, а ті, що вже не попали під обробки, вони вже облетіли навіть, хоча вони не були старі. Треба було на початку липня, до середини липня працювати легкими препаратами або біопрепаратами. Я цього року злегковажив. Не то, щоб я злегковажив, я б не сказав, що я злегковажив. Просто минулого сезону мені вдалося при трьох там обробках, четвертій там маленькій такі органічними препаратами, чи навіть не пам'ятаю, чи вона була вже, вдалося тримати хвороби повністю, запобігти їм, не було нічого. І хоча умови ніби були гірші, спека була, але не така, і дощі були, і все. Тому якось так. Тепер які плани в мене зараз ще на вересень на, і на жовтень? Я планую а, провести викорінюючу обробку осінню проти оїдіуму препаратами на основі сірки і проти е, мілдью препаратами на основі міді ще по листу зеленому. Не знаю, чи воно дасть якийсь ефект, але я хочу о, знешкодити повністю зараз хворобу, ну, все, що я зможу знешкодити контактним препаратом, щоб навіть коли листя опало, ну, чи там буде гнити, чи, не, чи я його приберу, навіть не знаю, будемо бачити, е, щоб воно якомога знищити більшу кількість патогену. Пройдуся і по землі, і по всьому. Можливо, воно щось дасть, бо ну, фон інфекційний був надзвичайно високий. Я хочу його якось хоча б знижувати якимись, е, тобто доступними засобами, які є. Але обробку, звісно, що буду проводити після того, як зберу увесь урожай. Тут я вже майже все, все зібрав, Кортіс зібрав, Регент зібрав, ну, лишилось буквально декілька сортів. Буквально от Совіньє Грі лишився е, з технічних, от подарунок Ірині столових, цитронний ще лишився, а всього решта вже нема. Вже все повністю зібрав, заквасив.
Тобто більше як половину виноградника вже можна навіть обробляти оцією обробкою викорінюючою осінньою, яку я згадував. Для цих двох викорінюючих обробок планую використовувати препарати на основі сірки Мікротіол Спеціаль проти оїдіуму і Блу Бордо проти мілдью. Це препарат на основі міді, на осінь обробляти, виноград персики і по голій лозі, і так як я кажу. І е, на весну, на весну також будуть і така упаковка, і більше. Тому звертайтеся до Спектр Саду, підкажуть, розкажуть, препарати завжди, ну, завжди якісні. Навіть люди мені пишуть відгуки, кажуть, беру в інакшому місці, не працює препарат, а беру в Спектр Саду, дійсно оригінали, завжди все працює. Тобто зі щирою, від щирого серця, зі чистою душею рекомендую їх. І ці препарати також, бо вони органічні. Це е, не системники, це саме контактники, які будуть випалювати зараз весь інфекційний фон. Чи е, я впевнений в ефективності такого підходу? Не впевнений. Але в мене, як ви знаєте, виноградарство повністю експериментальне. Половина того, що я роблю на, зі своїм виноградом, це експерименти. В більшості випадків вони виправдані, дають дуже хороший результат, але деколи все-таки бувають якісь погрішності. Але, як бачите, результат є. Все-таки результат є. От такі грона, бачите, хороші. І буде якесь з нього вино. Посилання до препаратів, звісно, що в описі, наш постійний спонсор. Ем, пишіть, що ви думаєте в коментарях про, те, про такий підхід. Чи варто зараз обробляти по листку, чи варто вже почекати, поки він впаде. Чи взагалі не варто обробляти на осінь, вже навесні. Пишіть, що ви думаєте. Ставте вподобайки, поширюйте серед друзів, якщо вважаєте, що відео корисне. Дякую за увагу. Побачимось.